Всім привіт! Вас вітає Core Community. Це творча спільнота, яка хоче об'єднати велику кількість людей з різними ідеями, думками з будь-якої сфери. Ви можете приєднатися до нас в Телеграмі, в Тіктоці, в Інстаграмі, підписатись на YouTube та поставити лайк. А зараз ми будемо розглядати топ схем заробітку, які я поділив на 4 види. Так, що ж, а тепер обговоримо про ці схеми. Що ж, я поділив їх на такі види, де є ризик і де дохід. Тут, виходить, буде і високий ризик, і високий дохід. Зліва буде малий ризик і високий дохід. Тут буде малий ризик, малий дохід. Тут буде високий ризик, але малий дохід. Перша схема це буде в нас, яка підходить під перший розділ, багато грошей і малий ризик. Так, перший метод заробітка – це спотова торгівля. Для цього нам потрібно зайти торгівля, спот. Це все ми будемо робити на біржі Binance, тому що для мене вона найбільш актуальна, ну, найбільш зручна. Так, що ми будемо робити? Для початку нам потрібно вибрати з тим, що ми будемо купувати. Тобто ми вибираємо будь-яку монету, ну, яка вам подобається, тобто дивимося про неї, читаємо, дізнаємося і купуємо. Наприклад, це буде ADA. Тобто ADA зараз коштує 0,25 цента, грубо говоря, ось так. Тому ми купляємо ADA, наприклад, сьогодні. Ось заходимо сюди, купляємо, наприклад, по стільки, наприклад, там на 100 доларів або на 10 доларів, що вам більше подобається, отримуємо 394 ADA. Після цього ми потрібно зачекати, поки ця монета виросте. Наприклад, ми хочемо продати її по 0,26. Ми просто беремо ось так, по ціні 0,26, продаємо і отримуємо свій профіт. Тобто, ну, тут можна, звісно, чекати і довше, і менше, тобто як повезе. Але в загальному суть заробітка така: ви купили дешевше, почекали, продали дорожче. Це можна робити ще іншим методом. Це є торгові боти, вони не заборонені, немає нічого нелегального, тому їми теж можна користуватися. Головне, щоб у вас був час, який ви можете потратити, тому що торгові боти можуть заробляти дуже багато, там створювати багато ордерів, але потрібно також інвестиції, вони безкоштовні, але Ну, потрібна хороша сума, щоб заробляти. Суть спотових ботів – це те, що вони роблять сітку, тобто по 0.25, 0.25, 0.1, 0.25, 0.2 і так далі вони купують, а по якійсь ціні вони продають. Або навпаки, тут вони продають, тут купують. Тобто і створюється така сітка, і коли ціна доходить до певної межі, бот продає певну кількість монет. Тобто там орієнтується все на кількість. Тобто може бути там шкала поділки від 0,25 до 0,26, це може бути на дві поділки, тобто на 0,25 і 5 і на 0,26 продатися. Або може продатися 0,25,1, 0,25,2 і так далі, тобто на 10. Тобто можна робити скільки хочеш. І відносно стільки само по частинах можна буде ділити в цих ботах, щоб вам було більше зручно користуватися ними. Там не дуже сложно. А ми будемо переходити далі до наступного. Так, ось і наступний другий метод – це ф'ючерси. Він підходить під випадок, що це багато грошей, але великий ризик. Тому для цього нам потрібно, наприклад, на біржі Binance зайти в деривативи, вибрати те, що нам подобається, USDM або CoinM. Тобто USDM це тільки в доларах, CoinM це в монетах. Тобто нагороду ви будете отримувати не в доларах, а в монетах, токенах або в чому ви там торгуєте. Так, для початку, що нам потрібно, щоб тут розібратися? Ми бачимо, що це такий самий графік, як на спотовій торгівлі. Тут є об'єми і все. Тут для початку, наприклад, ми хочемо торгувати на парі біткоін-долар. Що ми робимо? Ми дивимося графік, аналізуємо, дивимося, наприклад, ось тут, на цьому рівні, на 16 800, ми бачимо, що він підходить до рівня супротиву, і ми віримо, що біткоін не проб'є цей рівень і впаде вниз. Тому ми ставимо суму якусь, те, що вам потрібно. Наприклад, це там один біткоін, грубо говоря. Вибираємо плече. Плече – це те, наскільки буде множитись ваша. Тобто, якщо у вас один біткоін, у вас 20 плече, то у вас буде не один біткоін, а 20 біткоїнів. Тобто, якщо ціна збільшується вверх на 1%, то ви отримуєте не 1%, а 20%. Так само і вниз. Наприклад, я рекомендую всім користуватись до п'ятого плеча, тому що ризики дуже великі. Ми вибрали п'яте плече, нажимаємо підтвердити.
Крос і ізольована. Це два режими маржі. Крос – це, наприклад, ви вкладаєтесь, наприклад, один біткоін, але у вас на балансі є 2 біткоїна або навіть 5. Ну, це не 100% вашого депозиту. Тому, якщо ви купуєте, ціна падає до рівня ліквідації, вас не ліквідується, тому що з вашого основного рахунку будуть відніматися ще біткоїни, і воно буде падати до тієї ціни, вас не ліквідує, поки у вас не закінчиться баланс. А ізольована – це той вид, коли у вас є один біткоін, ви торгуєте на один біткоін. Тобто, якщо ціна падає до рівня ліквідації, все вас ліквідує і ваші гроші забираються. Тепер про заробіток поговоримо. Тут заробіток залягає в тому, що ви вгадуєте напрямок, очікуєте і забираєте свій профіт. Тобто тут все дуже зручно, але дуже складно. Тут є калькулятор, яким можна користуватися. Наприклад, ми бачимо таку ціну. Ось беремо, наприклад, 10 плече. Ціна входу у нас там, наприклад, в біткоін 16 800. Ціна виходу, давайте 17 тисяч візьмемо. Кількість біткоїнів. Це вже з помноженим десятим плечем. Тобто, якщо у вас один біткоін, то треба писати 10. Наприклад, беремо 10 біткоїнів, ну, те, що ми порахували. І у нас прибуток ось такий 0,01 біткоін, тобто 11%. А якщо ми вийдемо в, наприклад, 16 500, у нас прибуток, точніше убиток, складає 18%. Тобто це треба розраховувати. Тобто тут немає кнопки купити-продати, це не кнопка грошей, це дуже складно. Тому, що я можу сказати вам про недоліки? Швидко можна втратити свої кошти, це точно правда. Можна попасти на маніпуляції ринку. Так, з цим я також згідний, бо, як ми бачимо тут є великі об'єми, і я впевнений, що воно все не просто так, тобто якась новина вийшла, або щось сталося в світі, і тому ціна біткоїна виросла. Тому ми переходимо далі на третій метод заробітка. Ми переходимо до третього методу заробітка. Це він підпадає під пункт мало грошей і малий ризик. Суть цього заробітку: ви встановлюєте браузер і користуєтесь ним постійно. Тобто замість Opera, Chrome, Internet Explorer, Mozilla чи чим ви там користуєтесь.
Ви користуєтесь браузером, як звичайно, налаштовуєте собі спеціальні програми, це є в настройках браузера, і дивитесь рекламу. В основному це мінімальна сума, тобто там можна заробити буквально тих самих 10 доларів, 10-20 доларів, ну скільки подивитесь, скільки працюєте. Але там можна буде налаштовувати рекламу. Тобто це браузер Brave, ви користуєтесь ним і отримуєте спеціальні токени, тобто токени BAT. Зараз я вам їх покажу. Ось ви бачите цей токен BAT, який ви будете отримувати при користуванні браузером. Ви можете зайти на CoinMarketCap і подивитися те, як змінювалася ціна. Тобто ціна від 0.22 опустилась зараз до 0.17. Ну, тобто не дуже сильно, але все рівно відчувається різниця. Так, а зараз ми повертаємося до браузера. Цей браузер можете скачати на офіційному сайті на brave.com. Встановлюєте його і користуєтесь. Розкажу вам про недоліки. Цей браузер не такий комфортний, як ви можете думати або представляти. Це браузер, ну, такий собі. Він може часто тупити при активному користуванні. І прийдеться дивитись рекламу. Це якщо про недоліки. Дивіться, можу вам ще сказати про лайфхак, як можна заробити трошки більше, але все рівно це буде небагато. Лайфхак такий. Можна користуватись браузером по максимуму, тобто встановити рекламу, щоб все було по максимуму і займатися своїми справами, наприклад, грати Brawl Stars там, і так далі. Тобто користуєтесь, ви просто не розраховуєте на те, що ви сидите в інтернеті або щось таке, і просто дивитесь рекламу, і вам за це будуть платити токени. Корисно. Що ж, а з вами була Core Community. Всім дякую за перегляд і гарного дня.